Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Помста за київську дамбу, по якій били 26 серпня, прийшла для окупантів неочікувано, пише телеграм-канал «Топор помсти», окрім шаленої ночі. А ми нагадаємо, що РФ атакувало понад 50 дронів та ракет з повітря. Відбувся масовий прорив дамба. Прорив дамби у Пітері, Орську, Москві, Томську, Омську, Краснодарі та Сочі. 8 дамба. Вся військова інфраструктура пішла в одне місце через прорив та 5-метрові, а іноді 11-метрові хвилі. Міста затопило повністю. А у Москві код червоний. Вода вийшла з берегів Москви ріки та затопила Кремль та підземні ходи Путіна. Центр перекритий. Тривають роботи з укріплення плотини. Десятки загиблих окупантів, затоплені казарми, аеродроми та склади. Ешелони зійшли з рейса. Дуже успішний кейс, пише телеграм-канал «Топор помсти», стверджуючи, що Кремль замовчує цю інформацію. В той же час уже близько 30 тисяч військовослужбовців перекинула РФ на Курський напрямок. Росіяни максимально намагаються вирішити цю проблему для себе за рахунок внутрішніх резервів, але це у противника не виходить, тому окупанти змушені перекидати в Курську область, зокрема підрозділи з деяких напрямків фронту в Україні. Про це сказав речник Української добровольчої армії Південь Сергій Братчук. Деякі підрозділи ЗС РФ покинули локації на Придніпровському напрямку, на Запорізькому перекинута 810-та бригада. Вона оперувала на лівобережжі Дніпра в Херсонській області. Там отримала дуже схильні наслідки ударів від українських збройних сил. Нагадаю, що плацдарма біля населеного пункту Кринки. Зараз втрата 810-та бригада зазнає вже в Курській області, так само як і 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту РФ. І ті підрозділи, наприклад, ВДВ Російської Федерації, які з Запорізького, Херсонського напрямків були перекинуті впершу на Краматорськ, а потім Курську область. Втрати у них уже є, зокрема і полонені, сказав речник. За його словами, якраз через брак внутрішніх резервів російські окупанти змушені знімати підрозділи з лінії фронту. Сьогодні росіяни максимально намагаються вирішити проблему для себе шляхом внутрішніх резервів, але це не виходить, тому вони змушені перекидати, зокрема, підрозділи з тих напрямків, про які я казав. Поки що не до кінця вдалося здійснити і виконати ту мету, яка покладалася на Курський фронт, щоб ворог зняв свої найбільш бойові частини з Донецького, Покровського напрямків, зазначив Братчук. Але з іншого боку, каже він, сили оборони вже здійснили неймовірну роботу, створивши плацдарм в Курській області. ЗСУ створили плацдарм за всіма канонами військового мистецтва. Він уже річкою Сейм прикритий, тому що знищені переправи, є просування кожного дня, є поповнення обмінного фонду. І у будь-якому разі це демонструє, що Курський фронт на цьому не обмежився, акцентував спікер. Якими будуть подальші дії, сьогодні не знає ніхто, і це грає на руку Україні, вважає Братчук. Нерозуміння росіянами того, що відбувається, дуже відчувається. Це втрати в управлінні. Це та збірна солянка, якою необхідно ефективно управляти, координувати їхні дії. І це те, що сьогодні в окупантів теж не виходить. Власне, Росія бомбить власну територію, наголосив гість ефіру. Україна показала, що це фінал, є певний етап, каже Братчук. Україна проводить і, напевно, проводитиме свої операції на території Російської Федерації, не обмежуючись У цій локації. Це можна робити, тому що російські збройні сили не здатні дати відсіч тому угрупуванню військ, яке перебуває в Курській області. Ми це бачимо, і у цьому вже історичне значення, без перебільшення, Курського фронту, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.